Інколи да. Коли нас атакував МОЗ, коли от з комбінезонами Степанова, це було дуже потужно, ми були готові, тому що вони пішли з чернухою проти нас, ну, по ринку, що називається. Я отримав
Вас попередили, що щось починається?
текст, який піде там завтра, післязавтра, він піде розповсюджуватися. Тому прийшлося вийти раніше з цим текстом, вже на своїй сторінці сказати: ви от плануєте то-то, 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 не робіть так. Це ми на упреждення <laughs> вдарили.
Клас.
Декілька разів, коли ми знали, що за артобстрілом іде атака силовиків і будуть обшуки, будуть там всякі такі, я виходив публічно на свою сторінку в Фейсбуці і писав пост, що хлопці, ну не робіть там, ну вистачає ж реальних злочинців, вистачає ж всіх цих поганих людей. Якщо у вас проблема там з виконанням плану, ми підскажемо, де знайти злочини. Тільки запитайте, я пишу про це, вам же не цікаво, ви приходите до нас. Тому, якщо у вас є питання, ми відповімо на всі питання, ми дамо всі документи.
І працювало?
Прийдіть по-доброму, не треба нас там мордою в пол і блокувати роботу підприємства, там, зупиняти виробництво, рахунки в банку, там і все таке. Ми все розкажемо самі. Ну не робіть. Я знаю, що ви плануєте зробити. Так сталося, що в мене дуже багато друзей, порядних людей, навіть правоохоронних органів, які, коли бачать такий безпреділ, вони, ну, обурені самі. Бо це ж там є професійні люди, і це ж тінь на них теж. І вони, коли там я щось дознаюсь випадково, то от коли ти попередиш, була така ситуація, що декілька разів ми відбивалися без бою. Тільки за рахунок того, що я попереджав, що я все знаю, не приходьте до нас таким от чином, некоректним в форматі маски-шоу. Все, що треба, ми вам самі дамо. І коли на наступний день трапилось там те, що я написав, це дуже було б велике обурення в суспільстві, тому вони так декілька разів зважили плюси-мінуси, підводні камні, <laughs> тому без бою вдалося відбитися.